Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми з вами зустрілися на ринку, але ми будемо не по ньому ходити, бо вже пізно, як завжди, а підемо прогулятися по Полтаві, подивимося, що тут і як вдень в п'ятницю. Я купила віник, як не знаю для чого, може для того, щоб як відьма літати навкруги і дивитися, де тут і можна знайти якісь казкові для нас види. Зараз мені подобаються ці види і ці квіти. Ну, ми бачимо таку вулицю Шевченка, вона дуже жвава, активна. Машин ми бачимо теж багато. І йдемо туди, де давно не були, мабуть, вже рік. І що тут ще є? Люди кудись бігуть, їдуть. Навіть не знаю куди. Ну, говорять, угу. Що там? Угу. Нетерплячі які. Як ви гадаєте, якщо вони посигналять, хтось швидше, швидше поїде? Чи вони сигналять нам з вами? Бачите, скільки тут оцих штучок маленьких. Ну, ми з вами не для того тут йдемо, а подивитися на цю каланчу прекрасну. І може ще щось побачимо, не знаю. Подивимося, що тут в переході теж багато чого тут є. Квіти, малина. Все для нас з вами.
Брюки тут є, якщо вам холодно, та куртки. І джинси вон. Бачите, по якій ціні. Ну, ми не за джинсами прийшли сюди, тому будемо дивитися на каланчу. Вона мені подобається. Ось трояндочки наші тут ще є. Бачите, ось скільки машин. Медуніверситет, бачите, теж. Якось тут зараз дуже жваво. Ну, хоча я так помітила, що в п'ятницю чомусь в Полтаві як скажений. Бігуть кудись, їдуть. І всі поспішають вже відпочивати, мабуть. О, бачите, скільки градусів? 13. Почти. Раз тут ринок, то і склади подушок, рушників і таке інше. І студентів багато, бо медуніверситет. Далі йдемо. Що тут буде? Тут починається медмістечко, де багато медичної допомоги не тільки державної, а й частних, приватних клінік. Ну, їм потрібно теж поїсти, тому і їди теж повно.
Да, тут ми не так багато чого побачимо, але багато людей різних. Люди теж цікаві. У всіх свої думки на обличчях, і це теж дуже цікаво. Кожен займається своєю справою. Ну і ми з вами теж займаємось. Так, стає вже спекотно. Виходила, якось так було прохолодно, я одяглася тепло, але зараз якось так спекотно. Не знаю, куди піти далі. Мабуть, ми вже довго з вами гуляємо, тому, мабуть, закінчимо на цьому. Ставте лайки. Далі будемо з вами гуляти і спостерігати за полтавським життям, яке воно цікаве та різноманітне. Пока-пока!